Сьогодні буду тестувати ось такий освітлювач для волосся, не дуже дорогий. Так, ось з чого воно складається, ми можемо бачити, і затоную своєю звичною фарбою. Дивіться, що далі. Так, ось таке волосся я маю до сьогоднішнього фарбування освітлення. Боже мій, ця пудра синього кольору. Мені вже страшно. Ой, думала, що не буду знімати, як я це все діло калапуцькаю. Ну, все-таки, мабуть, покажу вам. <laughs> Вливаю емульсію. Так, Маруся, йди геть, брись. Так, треба кішку кудись зараз однести, щоб вона цією херньою не дихала. Так, вливаю тепер оцю емульсію. Це якийсь цей, з насіння льону, вроді би, написано. Короче, Господи, поможи. Бо мені вже страшно. Мені треба избавитися від рижого оттенка, а не получить синій цвет. <laughs> Що я перемішала, у мене вийшла така красива кашка. Короче, зараз намазюкаємо, подивимося, що воно з цього буде. І так, намазала я оцю фігню, значить, вона не така вонюча, як Гарньєр, я вам скажу. Хоча в них там різниця, ну, гривень 10-15 максимум, що вони стоять майже однаково. Але тепер остається надіятися на те, що на цей раз теж прокатить усе і що волоси не повисипаються. Ні, ну, в останнє время я хоч і красю їх постійно, але вони в мене так перестали висипатися. Бо в мене був період, коли вони дуже сильно сипались, я не могла поняти, чого це. Цей, коротше, що думала, що може то, що я кератин собі делаю. Хоча вспомнила, що вони в мене перед кератином сипалися. Ну, а зараз ну, нормально все. Хоча я собі ж теж літом кератин делала. Коротше, перестали сипатися ось, ну, коли? Ну, місяця два назад примерно. Коротше, перед тим, як я почала краситися, треба глянути, коли там, неважно. Все, ждемо, що там та як. Що саме інтересне, в мене немає взагалі ніякої алергічної реакції зараз. Голова не пече, не чухається. Ну, нормально все, вроді би. Бо обично чухається трошки, там щось пече. Я чула по відгуках, читала відгуки, там і хороші були, і погані по відгуках всі пишуть, що вона пече, кожу щипає, я не знаю. Нормально все. Слава Богу. Я думаю, по мені б вже було б видно, що я якась би була б чи красна, чи соплі були б. Ну, ви знаєте, як вона алергія проявляється. І так, я освітлилася цією штукою. Взагалі, мені вона сподобалася. Бачите, волосся нормальне, нормальний вигляд, але, <clears throat> як бачите, тут темне, тому що мені не вистачило його і треба було на мою довжину брати пачки 4 десь, мабуть, тому що там його зовсім капля. Я вже навіть перемішала з водою трохи, тому що ззаду, вон видно, дужче висвітилось. Тут я наносила тут більш світлі прядки в чистому вигляді, а вже інша довжина <clears throat> була перемішана з водою, тому що я бачила, що мені той грамульки не вистачить. Так що, ну, я думаю, зараз намажу ту свою фарбу, <laughs> коротше, подивимося, може вона зафарбує оце, тому що там окислитель на високому уровні. Коротше.
Ну, ось о. Гарне волосся. Ну, тут теж можна бачити, десь є світліші, десь темніші прядки через те, що мені не вистачило її. Ось бачите, ззаду більш світле, ніж спереду. <clears throat> Осталися ще трохи темні участки волос. Ну, не п'ятнами, бачите, що нормально, просто що якісь прядки темніші, якісь світліші, через те, що якісь я наносила в чистому виді, якісь вже прийшлося з водою змішувати. Так, ну ось такий результат у мене вийшов уже після тонування фарбою. Я взагалі здивована, тому що я очікувала, що буде гірше, тому що це не дуже дорогий засіб був для висвітлення. І були і хороші відгуки, і погані. Коротше, робила на свій страх і ризик. Але, як бачите, нормально все вроді би. Навіть кінчики, яким уже 300 год, блистять.
Так, і це я вже зранку зробила фото при денному освітленні. Все, дякую.